Друзі, всім привіт! Слава Україні! Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас понеділок, 5 серпня. Хотів би я щоб сказати, що зараз після дощу пішов перевірити гриби, але дощу, можна сказати, що й не було. Погляньте, перша знахідка. Дощик ішов буквально декілька хвилин тому. Як бачите, гриб повністю сухий, жодної каплі не впало. Ось така моя перша знахідка. І грибочок вже старий. Але не схоже, щоб він був червивий. Ось так. Так нас зустрів ліс. Побачимо, що буде далі. Які ще знахідки нас чекають. Тому всіх запрошую до перегляду. Так, в лісі стало досить таки хмарно, можливо, ще буде дощ. Не знаю, чи ви бачите, прямо по центру, впереді метрів 10 або 15. Просто здалека аж світиться. Та-дам! Гриб парасолька. Нагадаю, 5 серпня. Хоча першого гриба парасольку я знайшов, забув, яке це було число. Це було тоді, коли Україна програла Румунії 3-0 на Євро 2024. Ось тоді я знайшов. Не став зробити відео, і так настрою не було. Що беремо? Здоровенний. Так, це ж він, да? Юбочка була. Ось так. Отже, походивши навколо першого знайденого гриба, є такі наступні знахідки. Ось один, а ось інший. Так, цей старий і повністю м'який. Червивий, значить все. І ось такий грибочок. І як бачите, він також червивий. Шапка така вже, ніби він почав гнити.
Шкода. Минулого разу було досить такі чисті гриби. Я навіть тоді здивувався. Отже, візьмемо ці грибочки, десь розкидаємо. Можливо, посіються спори, буде нове грибне місце. Якось так. Отже, темп знахідок мене поки що радує. Декілька хвилин. Гриб, гриб сухий, гриб гнилий. А от якість самих грибів щось взагалі. І також м'який, також червивий, вже старий. Чи це через спеку, чи недостатність вологи. Але якось так. Або, можливо, минулого разу грибочки були такі з піску, і ті були не червиві, а ці ростуть на хвої так, на опадові хвойному. І вони такі. Можливо, це причина. Так, польський грибочок. До того ж молоденький. Це насправді вже третій. Попередній не знімав. Думав, буде більше білих. А ось як. Що ж, надріжемо, побачимо, чи чистий він чи ні. Повністю чистий. Так, молоді польські, здорові. А от грибочки чомусь червиві. Так, дістався я до місця, де на пасовищі минулого разу я назбирав такі трішки грибочків. І тут я дивився. Можливо, виріс новий, можливо, він тоді був маленький в п'ятницю, а сьогодні в понеділок ось такий. Але добре, що він твердий. Отже, не червивий. Йдемо шукати ще. Все ще є на пасовищі. І ось такий грибок. Знову старий. Так, трішки перервали, телефонний дзвінок. Також корінь м'який. Можливо, пам'ятаєте, ось там попереду був старий гриб. Ось тут та дорога, тут яка був молоденький, також гнилий минулого разу. Знайоме місце. Або я його не помітив, або він ще був маленький в п'ятницю.
Так, буду дивитися, надрізати і шукати ще. Хочеться знайти хоч декілька молоденьких. Так, знову 2 хвилини. Пройшов я буквально метрів 7. Ось там попереду я знайшов того старого грибочка. Показую. Знову старенький грибочок. Знову корінчик м'який, але поряд росте польський грибочок. І молоденький. Схоже, цього разу тільки польських назбираю здорових. Щось зовсім немає білих. Ще й дощу немає, обіцяли. Але як бачите, зовсім сухо в лісі. Навіть декілька капель не впало під деревами. Так, мрія моя збулась. Знайшов два молодих гриби. Молоді гриби і гнилі зовсім. Ось так. Трохи засмучений. І щось без перспектив поки що ніяких. Сподівання на дощ, але навпаки обіцяють спеку. Думаю, ви прогноз також добре дивилися самі. Йду, значить, я вже додому. Більш нічого поки не шукається. Йду прямо по дорозі, як бачите, така. І тут прямо під ліщинкою росте ось такий грибок, прямо посеред дороги. Перший молоденький грибочок. І, до речі, тверденький. Це дуже радує. Не знаю, напевно, вже більш нічого такого не знайду, хоча, кажу, нічого не знайду і бачу польський гриб. Молоденький, також поїджений. Ось так. Як бачите, сьогодні у нас дуже слабо з знахідками. І перспективи поки що не радують. Передають спеку досить таки сильно до 35 градусів. А в лісі до цього було дуже сухо, то після спеки буде взагалі. Сподіваюсь, у вас ситуація краще. Бажаю всім вам повних кошиків грибів. І до наступної зустрічі в лісі.